Думками повертаємось в той прожитий шлях, який прожили. У кожного із нас із вами своя історія. Історія, яка закарбована і в пам'яті, і в серці. Немає історії, яку ми могли би знецінити і сказати, що ця історія життя, вона не є важливою. Знаєте, ми не можемо обрати час, який нам жити. Ми не можемо обрати обставини, в яких ми би не бажали жити. Але ми можемо обрати вибір і позицію, як нам жити. Я думаю, що кожному тут присутньому і кожному із нас через роки нам не буде соромно за цей час. Відомий німецький антивоєнний діяч Дітріх Бонхоффер, він сказав: «Я не можу залишити мій народ в такий скрутний момент, момент війни». Усі ми з вами маємо сьогодні мужність бути поруч із нашим народом. І знаєте, це для кожного із нас одна із великих привілеїв – переживати разом із зі своїм народом. І оце є наш патріотизм і наша любов до нашого народу і до нашої нації. Це бути дотичним до переживань рідних і близьких і оточуючих нас людей. Я вірю, що Бог має добрі задуми для нашого народу. Я вірю, що Бог, Він був і тоді, і Він і сьогодні, і буде і завтра. Знаєте, в Єремії двадцять дев'ять одинадцять написано такі слова. «Бо я знаю ті думки, а не на зло, щоб дати вам майбутнє та надію». Знаєте, сьогодні ми повинні усвідомити, що ми не можемо жити просто ось так, як жили раніше. Сьогодні наші цінності і принципи життя, вони повинні змінитися. Давайте будемо чесними, що До початку повномасштабної війни ми більше цінували деякі матеріальні речі. Ми планували кар'єри, планували якісь речі, які були тимчасові. Але Бог говорить, тільки я маю надію і майбутнє для вас. Знаєте, сьогодні для деяких людей слова надії – це не просто слова. Це надія побачити сина, чи чоловіка, чи батька, коли ти чекаєш невідомості. Для деяких слова надія – це слова повернутися у рідне місто, і нехай не таке, яке воно було, але у рідне місто. І ця надія, якою ми сьогодні живемо з вами. І цією надією, якою ми повинні і ділитися з іншими людьми. Знаєте, сьогодні для нашого народу найбільше, що потрібне, це потрібне Боже Слово. Потрібне Боже Слово, яке підтримує, підбадьорює, зміцнює, надихає і дає сили жити в час, в який ми сьогодні живемо. Пам'ятаєте, в книгі пророка Авакума є такі слова: «А я буду надіятись на Господа». Знаєте, сьогоднішні обставини, вони показують нам, що ми, як народ український, ми повинні схилитися в смиренні перед Богом, і ми повинні визнати свою залежність від, від Нього. Ми бачимо, що ніякі міжнародні стосунки, відносини, вони не можуть бути такими міцними, ніж наші стосунки з самим Господом. Бог є найкращий союзник, Бог є найкращий партнер. В Біблії, книги Псалмів, тридцять другий розділ, дванадцятому вірші, написано такі слова. Блажен той люд, що Богом у нього Господь, блаженний народ, що він обрав його на спадок собі. В синодальному переводі цей вірш звучить так. Блажен народ, у которого Господь есть Бог.
Сьогодні це нагадування нам про важливість об'єднатися у молитві, про важливість згадувати у молитві тих, кого немає поруч, але кого ми чекаємо. Це сьогодні нагадування нам про те, що життя кожної людини, воно дійсно коротке. І життя кожного із нас, воно не в нашій владі, не в наших руках. Ми можемо щось планувати і будувати, але те, на що ми спираємося і на чому ми будуємо наше життя, в один момент воно може просто змінитися. Господь є найкраща гарантія нашого життя сьогодні. Він є найкраща надія сьогодні для нас. Знаєте, сьогодні це також заклик для нас про важливі речі, які Бог нагадує в своєму слові. В Старому Заповіті ще до приходу Ісуса Христа Бог залишив нагадування. І Він каже: «І впокоряться люди мої, що кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зі злих своїх доріг, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край». Зверніть увагу, що Бог нагадує і говорить, що не просто помоляться, а що будуть шукати лиця Його і відвернуться від злих діл, і смиряться перед Ним. Сьогодні Господь задає нам питання: я зберіг життя тобі, незважаючи ні на що, чи смирився ти переді мною, чи ти відвернувся від злих своїх діл і навернувся до Христа, чи прийняв ти прощення і жертву Ісуса Христа, який вмер за тебе на Голгофському хресті. Сьогодні Господь задає питання, на чому будується життя твоє, і як далі плануєш ти жити сьогодні? Дорогі ж друзі, знаєте, разве не сьогодні ми повинні йти до Господа? Разве не сьогодні ми повинні приходити до Нього в розкаянні, в каятті і посвячувати своє життя для Нього? Я не знаю тоді, в який ще час і що треба нам чекати. Але сьогодні це нагадування нам про наш вибір, про вибір примирення з Богом і про вибір іти за Ним.
Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, що кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ми сьогодні з вами не маємо права просто жити. Просто жити. Ми сьогодні повинні жити і приносити плід в Царство Боже. Тому що сьогодні і в минулому також хтось віддав життя за нас. І ми повинні це переосмислити, і ми повинні змінити сьогодні наше ставлення. Давайте не будемо сьогодні також нашу увагу зосереджувати на матеріальних речах. Бо сьогодні ми бачимо, як бойові дії відійшли від якихось міст, люди почали відбудовувати. І ти кличеш їх до зібрання, і люди вже кажуть, я не можу, в мене є праця, в мене є дом. Але коли була смерть на порозі нашого дому, то ми шукали Господа і молилися до Нього. То навіщо нам сьогодні бути байдужим до Нього? Кожен день, кожного разу, кожну неділю обирайте Господа, бо в свій час Он обрав кожного із нас. Апостол Павло, він говорить, бо ходимо вірою, а не видінням. Бо ходимо вірою. Давайте сьогодні, коли ми бачимо коїться в нашому житті народу, в нашій країні, давайте ми будемо ходити Божою вірою і мати Божі обітниці. Давайте сьогодні благословляти наш народ, благословляти один одного і благословляти сьогодні церкву Божу в нашій країні. Не дивлячись на усі прогнози і обставини, які були, які є, давайте ми будемо казати, що Бог, Він здатний і сильний зберегти і дати і мир нам, і перемогу. Це дуже важливо сьогодні для нас. Сьогодні так багато сумнівів ми бачимо. Сьогодні ми бачимо, як багато людей вони зневірилися. Давайте сьогодні ми будемо нести їм Боже Слово, щоб вони мали мужність, втіху і підбадьорення.
Давайте не будемо сьогодні залишатись на сторонці. Якщо у вас є в вашому колі люди, які захищають, ви можете їм написати всього лиш три коротких слова. Дякую, молюся і вірю. Дякую, молюся і вірю. Дякую за те, що борониш. Молюся за тебе і вірю, що Бог збереже життя твоє. І також сьогодні важливо підтримати і, і близьких, і родин, які також разом переживають ці непрості обставини. Знаєте, як я на початку сказав, що у кожного є своя історія. Я хочу сказати, що, не дивлячись на обставини, є багато речей, за які ми можемо бути вдячними Богові. Ми вдячні Богові за те, що Він дійсно саме найкрутну обставину життя нашого народу, Він зберіг наш народ. І подивіться, сьогодні усі країни світу знають про Україну. Ви подивіться сьогодні, що усі країни світу, вони беруть приклад з нашого народу і говорять, яка Україна по кількості людей, по території за Росію, вона така невелика, але вона вистояла, вона дала боротьбу і вона змогла вистояти, тому що Господь допоміг на нашому народу. Давайте ми сьогодні не будемо переставати молитися. Нехай сьогодні наші молитви і завтра, і завжди вони будуть щирими, нехай вони будуть справжніми і глибокими. Давайте про це також пам'ятати. Шановні брати і сестри, я знаю, що у кожного із нас є різні думки, але давайте ми будемо молитися також і про нас, і з вами, щоб Бог зцілив і відновив нас для того, щоб ми могли приносити користь і бути благословінням. Війна триває. Ми не знаємо, скільки вона ще буде. Але ми знаємо одне, що сьогодні наш народ потребує кожного із нас.
Давайте будемо з нашим народом сьогодні. Про Мойсея Євреям одинадцятий розділ двадцять п'ятому вірші написано такі слова. Він замість того, щоб перебувати в царських домах, він обрав страждати з народом Божим. Сьогодні для нас тут жити, працювати, бути, підтримувати, допомагати – це не просто про життя, а це про привілеї також переживати з нашим народом. Апостол Павло говорить, Філіп'ян чотири шість, «Не про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою». Ми повинні сьогодні приносити наші потреби з подякою про те, що Бог дав відповідь, і про те, що Він почує нашу молитву. Звичайно, ми, кожен в глибині серця приходить до висновку, що життя, яке було, його не буде. І те, яким ми були, ми не будемо. Але давайте ми скажемо: Господи, я дякую Тобі. Я дякую Тобі сьогодні, що Ти зберіг моє життя. Я дякую Тобі за ті непрості обставини, в яких я сьогодні живу. Так, мені боляче. Можливо, в когось із вас за цей час зруйнувалося власне житло. Можливо, ви втратили рідних чи близьких. Можливо, ви чекаєте на якусь важливу зустріч і живете цією надією. Давайте скажемо: Господи, я дякую Тобі. Я дякую Тобі в цей час за те, що Ти підтримуєш мене, за те, що Ти допомагаєш мені. Я дякую. Знаєте, це важко, я розумію. У кожного із нас сьогодні є своє, що важко. Але давайте скажемо: Господи, я дякую Тобі за цю непросту обставину і ситуацію. Я довіряю Тобі своє життя. Я довіряю Тобі свої обставини. Я вірю, що Ти маєш надію, Господи. Господи, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо, що Ти зберіг нас. Ми дякуємо Тобі за наш народ. Ми дякуємо.
Отець наш і Бог, сьогодні в цей день Ти нагадуєш нам, що Ти не залишив нас. Ти нагадуєш нам за те, що Ти зберіг життя нашого народу через ту мужність, яку Ти дав нашим захисникам і захисницям і кожному. Сьогодні, коли ми стаємо перед сумнівом, зневіри і вибором, даруй нам залишатися і бути частиною цього народу. Благослови наш народ бути мужнім, шукати Тебе і знайти, відвертатись від, від злих Твоїх діл і справ і бути святим і непорочним перед Тобою. Господи, сьогодні ми відкриваємо Тобі свої обставини життя, свою Гефсиманію, і ми знаходимо сили в собі, і ми дякуємо за те, що Ти зберіг нас, наше життя, і за те, що сьогодні ми тут можемо звертатись до Тебе. І ми віримо, що Ти маєш надію і майбутнє для кожного із нас, для наших сімей і для нашого народу. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.